Йоме, точно! Ну, поехали. Сьогодні я зі своїми друзями зібрався на Japan Mobility Show 2023 року. Виставка технологічних автомобілів, які представляє Японія, ну і також деякі країни Європи. Зранку, десь о 12-й годині дня, я сідаю на автобус та їду до станції Токіо, де зустрічаю своїх друзів, та направляюся до наступної станції Токіо Біг Сайт, де вже знаходиться наша виставка. Даньок. Тьома. Ух, ну виставка дуже велика. Тут стільки іномарок. Тойота, сузуки, ямаха, нісан це щось неймовірне. Також є і мерседеси, міцубіші, і дуже дуже багато всього. Never... Проживши півтора року в Японії, такі квадратні автомобілі для мене це не нове. Японці роблять квадратні автомобілі, по перше, для того, щоб було більше місця, і була якась змога припаркувати автомобіль на парковку. А зараз ми біля Тойоти. І Тойота представила новий електричний спорткар. А також на виставці були присутні Mercedes Benz, які теж показували свої нові електричні автомобілі С класу, С класу та інші. to stay alone to keep my head from exploding people call me crazy well they're just hoping i hate most crowded places they're all fake destinations me and my love will stay together we'll keep on floating. i don't wanna leave my school, i don't wanna feel alone i don't care if i'm not accepted if i'm not right then you're just wrong that's a fact no. А ось тут я звернув увагу на Мазду. Мазда представила новий електричний автомобіль під назвою Iconic SP. Виглядає, нібито жук. Оце круте, це майбутнє. <рив> Ти мене Також здивувала Ямаха. Там були і літаки, і квадрокоптери, і нові сучасні автомобілі, і велосипеди, і багато чого іншого. А що тут у Кавасакі? А Кавасакі представила новий спортивний мотоцикл під назвою Кавасакі Ninja 7 Hybrid Electric. Так, це гібридний мотоцикл. You, you, oh my, oh my, you're my broken heart oh, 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 oh.